Доброго дня, шановні друзі! Це YouTube канал СУГУЛАК, Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. Це пам'ятник Тарасу Шевченку. Він напроти університету Тараса Шевченка, біля бульвару Тараса Шевченку, біля опери Тараса Шевченка, біля музею Тараса Шевченка. Як бачите, це цілий комплекс Тараса Шевченка у місті Києві. Большевики, коли вони хотіли щось, щоб не називати українського, важливого, глибинного, вони прикривалися Тарасом Шевченком. Про це ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. Оцей пам'ятник, там написано в тридцять дев'ятому році, його побудували не українці, большевики. І вони його зобразили таким понурим, він чогось похмурий, він дивиться в землю, замість того, щоб дивитися на університет, в якому він не вчився, в який його не прийняли на працю. І очевидно, що деколонізація, яка гряде під гаслом «Геть Москву з України», треба переглянути всі пам'ятники, які поставлені большевиками українцям в Україні. Починаючи з Франка напроти університету імені Івана Франка у Львові, де він в сталінській шинелі стоїть, бо там мав бути пам'ятник Сталіну, але Сталін здох, і вони пришпандьорили голову Франка до сталінської шинелі, яка абсолютно, продовжуючи Сковородою в личаках, який на Подолі там бідака, ніколи в личака, в личаках не ходив, ніколи босий не ходив, він ходив в гарних шкіряних сандаліях і пив токайське вино. Очевидно, що українським скульпторам треба е, подумати про справжній образ е, Сковороди. Ну і Шевченко, я хотів би, щоб на цьому місці був не оцей понурий дядько, а чудовий, молодий, середніх літ, е, повний наснаги і певності у своїй нації Шевченко. Наступна локація – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Цей університет, коли він відкривався, він називався Університет Святого Володимира на честь великого українського князя, який хрестив Русь Україну, який е, зробив християнство, як Костянтин Великий в Римській імперії, так Володимир Великий в Українській імперії, в Київській Русі, Україні. І, звичайно, пофарбований цей університет в стрічку Святого Володимира, тобто чорно-червоний колір, колір бандерівський, бандерівського прапора або прапора ОУН-УПА. І, звичайно, большевики не могли цього стерпіти, і тому вони казали, що цей університет не чорно-червоний, а червоний, бо він почервонів від сорому, що царська щось там імперія щось не то робила і так далі. Тут Шевченко хотів працювати, тут Шевченко, Шевченку не дали працювати, і большевики нічого кращого не придумали, як назвали університет Святого Володимира університетом Тараса Шевченка. Я вважаю, що треба повернути історичну справедливість і повернути ім'я університету Святого Володимира, ім'я Святого Володимира, бо його стрічка, кольори цієї стрічки на цьому університеті. Шевченко не образиться, Шевченка не убуде, Шевченко нікуди не дінеться, а цей університет Святого Володимира буде прекрасним, буде чудовим. І е, згадаємо також, що першим ректором Київського університету Святого Володимира був е, великий український історик, громадський діяч, фольклорист Михайло Максимович. Е, в цьому університеті викладав Драгоманов, в цьому університеті викладав Володимир Антонович. В цьому університеті гартувалася, формувалася українська еліта, стара громада, нова громада. І тому це історичне місце для України, університет Святого Володимира. Наступна локація – бульвар Тараса Шевченка. Большевики е, на одному кінці бульвару Тараса Шевченка поставили бовдура е, Ульянова Леніна. Непоганий, до речі, Ленін був, красивий, з граніту, тільки срака прикрита була в нього якоюсь лахманиною гранітною. Ну і покійний комбат Андрія Шадюка Микола Коханівський взяв клевець у руки і розбив йому носа, чи отбив носа. І з цього почалася українська революція тринадцятого року. Вже нема Коханівського і нема Леніна. Нема Леніна, там нема нічого. Мер хоче поставити там якийсь водогін, чи водограй, чи ще щось він там хоче, чи якогось довбограя ще одного, не знаю. Що там має бути, хай вирішують київці. Але те, що немає там Леніна, це дуже добре. А на другому кінці цього бульвару Е, був е, Щорс на кобилі, і цього Щорса на кобилі ліпили з першого майбутнього першого президента України Леоніда Кравчука. Коли він був спудеєм, він заробляв таким чином собі на кавалок хліба. І коли почалися пам'ятники пади, ми дискутували, ще були спудеями, ми дискутували, що лишити кобилу, бо кобила дуже гарно була виліплена, чи лишити Леоніда Макаровича, бо він красивий там на тій кобилі. Е, нарешті прибрали і Макаровича, і кобилу, і це дуже добре. Тут, як ви бачите, тополі ростуть старі, нові. І коли Каганович, не пам'ятаю тільки чи в першу каденцію, коли він керував В К П Б У Р С Р, чи в другу каденцію, бо він два рази приїжджав до Києва керувати українськими большевиками, і він зупинив машину тут на бульварі Тараса Шевченка і возмутився, він сказав: «Кто посадил здесь эти тополя, символ українського буржуазного націоналізму?» Ну, як бачите, Каганович, його змістили, потім він здох, його вже немає, а тополі на бульварі Тараса Шевченка є, і вони красиві, вони пірамідальні, вони чудові. Правда, є київці, які бояться алергії, бо коли тополі плодоносять, то вони пух випурхують поза межі бульвару Шевченка, але тим не менше хотіли тут позрізати ці еті тополя, символ українського буржуазного націоналізму, посадити якісь каштани кінські, кінські чи, чи кобилячі, але тим не менше тополі тут залишилися, залишаються і будуть. І цей бульвар Шевченка хай буде бульваром Шевченка. Ми не проти. Це жовтий корпус, жовтий корпус е- університету Святого Володимира. Тут колись вчилися журналісти, тепер вчаться тільки іноземники і філологи. Я закінчував е- університет, ну, вчився п'ять років тут, у цьому корпусі, це був наш основний. В червоному ми тільки історію ка пе ер ес, історію України і філософію проходили. А тут все наше, наше життя, тут ми товклися. І от тут ви бачите меморіальна дошка україножеру, прихильнику імперіалістичної московської війни Миколі Бердяєву. Тут ще висів е- Михаїл Булгаков, його, слава Богу, здерли, а цього мудака чомусь не здерли. Якщо ви дуже хочете мати Бердяєва на цій стіні, в нього є рідний брат Сергій Бердяєв, прекрасний український поет, е, громадський, український громадський діяч. Е, вішайте е, меморіальну плиту е, Сергію Бердяєву. А взагалі треба зняти і забути, тому що це ідеолог російської, російського імперіалізму. Він вважав, коли був, тривала Перша світова війна, він вважав, що Росія – месія, що вона несе через війну демократію, мир, християнство, що там ще, не знаю. І тому цього мудака тут бути не повинно. А це правильні меморіальні дошки. Це великому литовському поету Майронісу, який вчився в Київському університеті. Литовці наші друзі, тому це добре. В'ячеслав Липинський, великий український державник, український буржуазний націоналіст і прихильник хліборобства, чудовий діяч. Прекрасно. Дмитро Чижевський, з роду Чижевських, мовознавець, учений, філософ, історик. Дуже добре. Володимир Винниченко, великий український письменник, поганий український <laughs> державний діяч і політик. Але хай дискутують, хай буде. Пирогов. Пирогов е- у Вінниці там є його мавзолей, він там лежить як живий, сам себе заспиртував, так що хай буде. Іван Огієнко, великий український е- релігієзнавець, е- священник, е- політолог, е- політик, письменник, поет. Він написав дві е- чудові пісні «Не питай, чом заплакані очі» і «Ой у вишневому саду». Там Соловейко щебетав, це Іван Огієнко. Ну, достойний чоловік. Сергій Єфремов, великий український літературознавець, літературний критик, журналіст, працював у Раді, щоденній газеті Євгена Чикаленка. І в нього чудовий щоденник, де він знущається з большевиків. Він записував в той щоденник якісь речі, потім закопував під грушку чи під сливку. І так дійшов цей щоденник до нас, він виданий, він є в бібліотеках, читайте, цікавтеся. Сергій Єфремов. Володимир Перець, великий український вчений, славіст, достойна людина.
Ну і багато ще місць для меморіальних плит. Тут вчився великий український поет Іван Козаченко, тут вчився великий український поет Ігор Римарук, Володимир Дрозд і багато інших. Тому оці всі лакуни треба заповнити. Заповнити достойними українськими людьми. І в цей бік, і в той бік. Жовтий корпус Святого Володимира. Тут, до речі, вчився і викладав Микола Зеров, Павло Филипович. Так що простір для фантазій адміністрації цього будинку, жовтого корпусу Святого Володимира, великий. Ну і скульпторам буде робота. Скульпторам, майстрам і продавцям мармуру. Ви бачите цю фігурку. Судячи за все, це не постать Тараса Шевченка, це не постать Василя Тарновського, власника цього будинку. Може, це директор Дмитро Стус, може, це якийсь незрозуміло хто. Але мені здається, що такій фігурі не місце на балконі, бо вона може комусь впасти на голову, розбити голову або когось убити. Ну і вона дисонує до, до цієї ліпнини, до цієї, до цього лева, до цих облич, голів, під старовину, під грецьку старовину, під римську старовину. Мені здається, посидів цей дядько, да й треба його зняти і забути. Це вхід, колишній вхід у Національний музей Тараса Шевченка у Києві. Це історичні, історичний вхід, історичні двері. В ці двері заходив Василь Тарновський, гості Василя Тарновського, в ці двері заходив Тарас Шевченко. І директор цього музею Дмитро Стус чомусь вирішив, що треба ці двері замурувати. Оце, оця скульптура, вона була всередині, вітала гостей на драбині, на сходах. І очевидно, що треба повернути історичні двері і повернути життя в музей Шевченка, тому що в ньому життя немає. Одна виставка на два місяці, малярська і все, і більше нічого. Тут нічого не відбувається, хоча в підвалі є чудовий прес-центр, чудові зали. Тут має бути життя, мають бути концерти, виставки, літературні вечори. На жаль, нічого немає.
Шановні друзі, остання локація нашого Шевченківського пулу – Національна опера України імені Тараса Шевченка. Якщо говорити про оперу, вона мертва, вона порожня. Тут співають мовою оригіналу. Коли було можливо, співали мовою оригіналу московською. Коли було, тепер це неможливо, тому співають італійською, німецькою, французькою, тільки не українською. Це при тому, що є чудові переклади українською мовою світової оперної класики, які здійснили Микола Бажан, Максим Рильський і багато інших українських класичних поетів. Але політика Солов'яненка, Чуприни і Лади, ой, забув її прізвище, така москворота тут є, яка воює з українськими журналістами, прес-секретарка цієї опери. Ну і, звичайно, в унісон з ними чайкодрочери з консерваторії. Там хвалиться головний чайкодрочер Тимошенко, що в нього є оперна студія, якої нема в багатьох країнах світу. Але в цій оперній студії вони виховують співаків, які співають мовою оригіналу, тобто не українською мовою. І, звичайно, ті співаки, якщо не дременуть за кордони, якщо не мають добрих голосів, вони прийдуть сюди, в цю оперу, мертву оперу, і будуть співати не українські, не українською мовою. Мені здається, що український платник податку має право на живу оперу і на оперу українською мовою. Це що стосується опери. Що стосується імені, Шевченко ні балерун, ні композитор, ні співак. Він поет, безперечно. Большевики вирішили, що треба завершити оцей пул Шевченківський і назвати оперний театр іменем Тараса Шевченка. Я вважаю, що цей оперний театр має носити ім'я великого українського співака і композитора, друг, великого друга Шевченка Семена Гулака Артемовського, який написав першу українську оперу «Запорожець за Дунаєм». І це було би історично, мистецьки, культурно, справедливо. Я думаю, Шевченко би не образився. Достатньо іменем Шевченка в Україні. І якщо українська опера буде е, імені Семена Гулака Артемовського, а університет буде Святого Володимира, це буде прекрасно. Це буде прекрасно і для української нації, і для українського майбутнього.
Остання наша локація в сьогоднішній програмі YouTube каналу СУГУЛАК – Міністерство культури і е, стратегічних комунікацій. Мене дивують оці два дерева, які тут посаджені. Е, такі дерева, дерева саджають на цвинтарі корінням догори, щоб вони показували оплакування. Е, і не знаю, що оплакує Міністерство культури і режисер цього, е, цього дійства, цього, цієї ідеї, але мені здається, що тимчасово виконуючий обов'язки міністра і її заступникам треба викопати ці дерева і посадити гарні, оптимістичні. І тоді, може, і ситуація в українській культурі зміниться. А ми е, закінчуємо сьогоднішню програму СУГУЛАК. І оці дерева, які плачуть, е, вони нам показують, що наступна програма наступного тижня е, буде на Байковому цвинтарі, де з цих дерев починається печальна траурна дорога у вічність київців і київок.